Всім привіт! Я тут нещодавно думала, чому я взагалі почала знімати відео колись давно. Цей urge ділитися своїм життям ішов зсередини, а не як це, ну, достатньо часто буває ззовні. Могла би писати свій urge, просто ділитися. Я не хотіла там ставати відеоблогеркою, famous, бла-бла. Ну, до цього ж далеко, але сам факт, типу, потроху, це не секрет, напевно ж, я набираю свою аудиторію. Соліст підходить після того, як, ну, ми після концерту щось стоїмо, така пауза, потім він дивиться на мене і каже: а я дивився твоє відео. Але зараз мило. Боже, яке я сонечко, які всі ви. Скільки тринадцять днів до Великодня? Тупо мінус один градус. Батареї вимкнені. Вау. Марч назвали в якомусь ролику розумним, і йому дуже приємно. Дивіться, як приємно. У вихідні мені теж написали дуже з хорошого проєкту. Воно якось саме приходить, коли реально хоче.
Бабулечко, бу-бу-бу. Ти малесенька піран'я.
Худіки Ангеліна. Rest in peace всі, хто проїбав білети на його тур. Цікаво знову повернутися в тему їжі, писання для закладів. Я знову йду пішки, тому що це наступна станція метро. І накачані красиві скіні самі себе не накачають, тому... Фільтр кава за дев'яносто гривень безлімітна. Де ви таке на вашому Подолі знайдете, га?